Щоденник війни римованим рядком. Анна Ханович "Мамо, це не сон". Я хочу, щоб мені наснився мир, де сонце є, а вибухів немає, де ми не сухарі їмо, а хліб свіженький, який мама випікає. Не хочу спати у підвалі я, я хочу у своєму ліжку спати, щоб за сніданком вся моя рідня могла поїсти та пожартувати. Не хочу чути я виття сирен, я хочу чути переспів пташиний, щоб лагідний весняний вітерець замість ракет гойдав мою Вкраїну. Я хочу так закінчення війни, молюся Богу і його благаю. Пошли, мій Боже, Україні мир, де сонце є, а вибухів немає.